Skoda Octavia 11 року з 1.6 MPI двигуном, 2011 рік. Кузов ліфтбек. Друзі, все як ви полюбляєте. Чорна тонована така красуня на нашому авторинку CarPark. Будь ласка. Отак вона все виглядає. Погляньте. Рівненька автівочка, будь ласка. Ось вам стан порожків. Скло у автівочки всі ріднесенькі. От, будь ласка, зараз наведу, бачите? Шкода. Гарні такі громадні бокові дзеркальця. Таке приємне тонування працює. Нагадую про скло. Салон чистесенький, не зашкрябаний, як бачите. Так само всі дверні проєми, резиночки, дверцятка, ви дивились. Гляньте, як ці місця у пасажирах в шикарному стані. Килимочки гумові, бардачок працює, все на місці. Торпеда жодної царапочки. Гляньте, зовсім нема нічого. Так, пішли до задніх дверцят. О, за що всі полюбляють Октавію. Ви гляньте, скільки тут місця. Тут взагалі я сяду, навіть ногу на ногу закину. Полулежачи можна їхати. Два підголовничка. Ідеально чистесенька стеля. Дверний проєм. Дверцята позаду. Нагадую ще раз про скло. Отак от, друзі. Ну і за що полюбляю цей кузов? Ліфтбек саме за оце. Отак от він відчиняється. О, будь ласка, бачите, разом із склом все піднімається. І тут вам подаруночок від власників, ще комплект гуми. Будь ласка. Зачиняємо. От, бачите, тут MPI. Так, йдемо по лівому краю. По лівій стороні, будь ласка. Отак все виглядає, кажу, автівочка в гарному такому стані. Ще раз про скло розкажу. Дивіться, рівненький дах, жодних тут каштанів, горобців, градінок, нічого не було. Чотири склопідіймачі, понизу дверцятка. Всі знають ваговські болячки, але ж гляньте, тут кузов в гарному стані. Сидіння водія, звичайне кермо. Комплектація тут базова, друзі. Керування світлом, поворотнички, підстаканечок, гальма, механіка, кондьорчик, штатне радіо. І пробіг у автівочки, як бачите, друзі, 302 тисячі. Всі ці, будь ласка, речі, все працює. Оці всі ніші відчиняються, зачиняються. Як бачите, авто в гарному стані. Ну і двигун. Всіми полюбляємий 1.6 MPI.
Так, як завжди, шкоди тут крючечок оцей. Оп. Підіймаємо. Ось він, красунчик. Зустрічайте. Будь ласка, захист двигуна он присутній. Єврокарівська зборочка. Так що рідненьке, не пригонка. Все як ви полюбляєте, друзі. Так що, хто бажає собі цю легенду з 1.6 MPI, будь ласка, ласкаво просимо на наш авторинок. Чистенькі прозорі фари, лінзована оптика, все як треба. 11 рік, 7 тисяч цінничок, друзі, приїжджайте або 4900 на місяць, якщо бажаєте, у кредит. Місто Кам'янське, вулиця Стовби 2А, авторинок Карпарк.